Пане Сергію, будь ласка, розповідайте, якою є оперативна обстановка на півдні нашої країни, тому що бачимо, що країна-терористка не припиняє обстрілювати південні регіони і не припиняє вдаватися до ракетних і дронових обстрілів.
Ну, власне, сьогодні можемо говорити про те, що інтенсивність обстрілів Одеси, вона не стає, ну, там набагато меншою. Власне, сигнал повітряної тривоги звучить постійно. Вночі ворог сьогодні атакував шахедами, вдень загрожує балістикою. І, власне, що стосується саме дронових атак, то вночі вісім шахедів було знищено над Одесою та Одеським районом. На жаль, у нас є влучання, влучання від знищеного дрона «Камікадзе». Його залишки, уламки потрапили до об'єкту енергетичної інфраструктури. Пожежа, обладнання було зруйноване відповідно, і понад сто сімдесят тисяч абонентів залишилися вночі без електроенергії. Власне, вже протягом дня вдалося відновити енергопостачання для усіх абонентів, але це вдалося зробити, по-перше, за рахунок ремонтних робіт, це зрозуміло. По-друге, довелося знизити напругу на електромережі. Яким чином? Не вийшли сьогодні на маршрути тролейбуси та трамваї. Я думаю, що, можливо, завтра також буде десь п'ятдесят відсотків. Вже така практика була застосована для того, щоб саме люди, перш за все, та критична інфраструктура були заживлені і могли працювати відповідно до тих завдань, які на сьогодні у нас є. Ну і балістика – це постійна загроза, це наш головний біль, найбільший на сьогодні, тому що ворог намагається атакувати саме з Криму, або ще є варіант атакувати ракетами з бортів тактичної авіації. Власне, цей тиждень у нас під, проходить і під знаком таких атак, в тому числі напередодні буквально ворог атакував ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Ці ракети атакували саме центр міста, але були знищені в небі над Одесою. На жаль, теж уламки впали, зрозуміло. Пошкоджень великих не відбулося. Четверо людей отримали поранення, серед них троє підлітків. Ну, власне, це говорить, ну, по-перше, слава Богу, що поранення не досить серйозні. А по-друге, знову наголошуємо про те, що необхідно йти до укриття, тим більше, коли є час це зробити, якщо мова йде про такі ракети такого типу Х п'ятдесят дев'ять. З балістикою все-таки набагато важче. Ну і, власне, об'єкти енергетичної інфраструктури, це зрозуміло, це на порядку денному у ворога пункт номер один. Тим більше ворог намагається атакувати, мабуть, не стільки масовано, як тепер такі точкові удари, причому з повторенням саме тих локацій, які він намагається влучити або йому вдалося влучити. Тому ситуація є, вона контрольованою в будь-якому разі, тому що ці атаки ми відбиваємо.
І бачите, вісім дронів сьогодні вночі було, вісім знищили. Напередодні їх було, правда, два. Ніч тому, добу тому їх теж вдалося знищити. Але влучання, ще раз кажу, атаки йдуть саме на ті об'єкти, які вже були пошкоджені. Тобто, аби підсилити, скажімо так, і ті руйнування, які є, ну і, власне, людей залишити без електроенергії. Були проблеми з водопостачанням в тому числі, але теж зрозуміло, що пов'язано з електроенергією, насоси не працювали, але зараз все заживлено, все працює, люди із водою, з електроенергією. Ну, транспорт міський сьогодні замінили автобусами на маршрутах. Сподіваюся, вдасться на завтра, ще раз кажу, щось вивести на маршрути.
Пане Сергію, очільник ГУР Кирило Буданов зазначив, що технічні можливості запускати циркони по Україні в Росії є в тимчасово окупованому Криму. Там є як мінімум кілька пускових установок для запуску цих ракет. Це берегові ракетні комплекси, які, відповідно, можуть застосовувати ракети «Циркон». Чи відомо станом на зараз про ці пускові установки, якісь деталі та взагалі якою є ситуація в Чорному морі?
По ситуації в Чорному морі. Ракетоносії знаходяться в порту Новоросійськ. Є один ракетоносій, він у Севастополі. Це, власне, той циклон, який не пройшов навіть тестові іспити свого часу, саме для запусків калібру. Хоча він запускав вже такі ракети, було в нього це з його бортів пуски відбувалися, але, скажімо так, це ще е, недороблено щось. Так що є загроза, якщо буде пускати калібри, якщо він навіть споряджений ними, то все може повернутися, як кажуть, як бумерангом спрацювати. Наразі немає ракетоносіїв на бойовому чергуванні, і ще раз кажу, вони всі в Новоросійську. Зараз ворог намагається убезпечити саме ракетоносії від можливих ударів Сил оборони України. Що стосується цирконів, що стосується балістики іншої, зокрема Онікси, як відомо, циркон – це та ракета балістична, яка мала і планувалася запускати саме з морської платформи. На сьогодні ворога, зрозуміло, я про це вже сказав, можливості виходити в море немає, тому відбувалися відповідні дослідження, іспити, і судячи з усього, судячи з того, що циркони запускаються, ворогу вдалося прилаштувати певні пускові установки, так звані наземні контейнери, для того, щоб робити пуски саме цирконом, який є, яка є ця ракета, ну, таким певним міксом, дуже грубо я кажу, звичайно, щоб було зрозуміло глядачам, певним міксом між оніксами та е, там кінжалами, наприклад, ближче до оніксів, скажімо так. Тому, можливо, ворог пристосував саме е, зенітно-ракетні комплекси «Бастіон», з яких виходять онікси, саме і під пуски цирконом. Я думаю, що наші військові інженери, вони вже зробили певний аналіз, що і як відбувається. Ну і, власне, має бути після цього аналізу вже відповідна протидія цим викликам, цим ризикам, якими для нас, крім оніксів, став, стали тепер ракети «Циркон». Ще раз кажу, балістика з Криму – це є відповідна загроза для південних регіонів, зокрема для Одеси. Сподіваюся, що у сил оборони, у відповідних структур, які за це відповідають, які планують відповіді у цьому напрямку, є бачення цих рішень, тому що балістика – це дошкуляє. Балістика – це те, що сьогодні піймати практично неможливо. І знову повернемося до питання постачання систем протиповітряної оборони на південь, зокрема в Одесу, в Одеський регіон, про що, до речі, йшла мова напередодні з очільницею національних зборів Французької Республіки, французького парламенту. Вона перебувала в Одесі і, ну, я розумію, що вона собі теж відчувала ці постійні, підкреслю, сигнали тривоги, які лунають.
Пане Сергію, і ще насамкінець, фактично коротко про лівий берег Херсонщини хотіла запитати. Військові Російської Федерації намагаються зараз вибити підрозділи Сил оборони України з плацдарму в районі села Кринки Херсонської області. Однак після наступальних дій з Кринок не повертається шістдесят-сімдесят відсотків штурмових груп армії Росії. Про це зазначала речниця об'єднаного, точніше оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Про що ви можете говорити? Що зараз відбувається на лівому березі Дніпра? Чи є якісь зміни за останні тижні або ж дні?
Найголовніше, що є у нас цей плацдарм з осені минулого року, є сірі відповідні зони, і вони не обмежуються районом населеного пункту Кринки. Ну і, власне, знайти сьогодні штурмовиків для того, щоб сходити на концерт Кобзона у росіян, це є проблема. Тим, хто повертається, їм дуже, дуже щастить. Не, не знаю, наскільки на день, на два, але тим не менше. Головне, що плацдарми є, своє завдання вони там виконують.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за те, що долучилися до прямого ефіру. Дякую за інформацію з півдня нашої країни.
Навзаєм.
Перепрошую, що змусили вас чекати. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому зв'язку.